2024 рік для нас усіх є дуже важливим. І на початку ще року ми говорили, що це має бути рік посту й молитви.
Бо зараз ця точка на планеті, точка опору. Україна – це як східний форпост всієї західної християнської цивілізації. Тут б'ється серце свободи.
Ми тут дійсно б'ємося на стороні добра для того, щоб весь світ взагалі не впав в абсолютну темряву. Тому що якщо Україна програє, Південна Корея там буде нападати на Північну Корею, там Китай нападе на Тайвань, Іран нападе на Ізраїль, прям почне от війну. І це все буде початок Третьої світової війни.
Останнім часом українці брали участь у багатьох міжнародних заходах. Засідання ООН і Ради Євросоюзу, контактна група «Рамштайн» – це те, що ми часто чуємо в інформаційному просторі. Сьогодні ми станемо свідками іншого, але не менш важливого формату – національного молитовного сніданку під патронатом президента України. Російські загарбники мають за мету зруйнувати не лише наші життя. Духовна війна триває, тож ворог не зупиняється перед найсвятішим. Росіяни цілеспрямовано нищать церкви, вбивають духовних лідерів, вірянам на окупованих територіях, які відмовляються йти під російський прапор, забороняють відвідувати храми. Наразі задокументовано руйнацію 630 культових споруд і майже 40 загиблих священнослужителів.
Я є пастором церкви Бучанської. Коли ми були в Бучі, ми були якраз під окупацією. І на той момент, коли ми були в підвалі, у нас було багато людей, різних людей. І православні, і протестанти, і взагалі невіруючі люди. І коли росіяни зайшли до нас, вони сказали, що вони такі ж самі православні, як ми, але те, що вони робили і говорили, було протилежне. Ми бачили, як росіяни поводяться з людьми. Тобто вони їх не рахували, українців, за людей, не рахували їх за щось цінне. Тому вони так і поступали, вони вбивали, катували. Нам допомагало проходити ті випробування, в яких ми були, це молитва.
З перших днів війни церкви та духовництво України впровадили цілодобові молитви за рідну землю. Це заступництво пішло далеко за кордони нашої держави. Сотні мільйонів людей в усьому світі молилися й далі моляться за нашу свободу.
Ми зібрались разом, щоб помолитись за перемогу, за справедливий мир, за наших людей, військових, цивільних, за Україну, за її майбутнє.
Отче наш, сущий на небесах, Нехай святиться ім'я Твоє.
Понад 800 гостей з 15 країн світу відвідали 10-й молитовний сніданок в Україні. 12 конфесій надіслали своїх представників, аби показати єдність з українцями та підтримати українське суспільство. Члени Конгресу та сенатори США, голови 56 місій та церков з усіх куточків планети, українські політики та діячі культури – для всіх учасників ця подія стала змогою говорити про християнські цінності саме тоді, коли це надважливо – під час війни.
Цей молитовний національний сніданок об'єднав всіх представників всіх релігій. Ми разом, ми єдині у прагненні захищати нашу незалежну українську державу, наш спільний дім, в який увірвалося зло, яке ми повинні присікти.
І я думаю, що це дуже правильний крок. Власне, це вперше, уже на третьому році війни, ми так разом об'єднуємося. І діаспора, Європа, Америка, різні континенти і Україна, для того, щоб разом молитися.
Я просто хочу сказати вам велике спасибі. Для мене велика честь бути тут на першому молитовному сніданку в Києві. Я думаю, що це свідчить про єдність українського народу, а також про єдність міжнародних сил, які підтримують Україну. І сила цієї єдності свідчить про підтримку, яку ми маємо для перемоги України, здатність України перемогти на полі бою і мати успішне майбутнє, за яке українці моляться і в яке вони вірять. Тому для мене надзвичайно велика честь бути тут сьогодні.
Це дуже державотворчий захід, державницький захід. Ми зшиваємо країну. Ми фактично об'єднуємо різні конфесії, партії, різні соціальні групи навколо головного – Бог і Україна. Наш хрест такий – Бог і Україна.
За 10 років проведення молитовних сніданків в Україні цей став особливим. Вперше така подія відбувається під патронатом президента України Володимира Зеленського. Важкі часи диктують свої правила. Тому не дивно, що політичні діячі починають дослухатися до духовних лідерів і відкривати своє серце Богу.
Президент досить давно звертає увагу взагалі на питання церковне, а також на питання, саме головне, питання віри. Тому що президент, він з Богу повагою відноситься до віруючих людей і до Біблії, і до Бога. Наприклад, це перший президент України, в якого в його виступах є пряме посилання на Біблію.
У нашому молитовному сніданку беруть участь представники різних країн та різних спільнот. Але є те, чим ми всі, безперечно, поєднані, і це наше прагнення зберегти найсвітліше в людях Та в нашій країні вистояти у страшний час війни і забезпечити Україні реальну, відчутну і з точки зору міжнародної безпеки повчальну перемогу добра над злом. І разом ми можемо все це забезпечити, але тільки разом, якими б різними ми не були. Бо сказано, і якби хтось напав на одного, то вдвох вони зможуть протистояти йому. Навіть нитка, скручена тричі, не скоро порветься.
Нарешті на цьому першому молитовному сніданку прийняв сам президент участь і вся його адміністрація, вся його команда. І це знаково для України. Ми давно на це очікували. І я дякую Богу, що сьогодні це відбулося.
Якщо найвища особа звернула увагу, що нам потрібно молитися, то що це може значити? Значить, все ж таки ми йдемо дорогою більше довіряти Богу і надіятися на Бога. Тому це важить дуже багато. Якщо подивитися в історію, не тільки давню історію, а навіть більш сучасну історію, до прикладу, взяти Англію. Коли Англія стояла на грані у війні із Німеччиною, з гітлеризмом, з фашизмом, то король оголосив молитву.
Це сталося між 26 травня та 4 червня 1940 року. Не маючи надії на визволення військ союзників у Дюнкерку, британський король Георг VI звернувся до британців із проханням молитися одним серцем та душею про порятунок понад 300 тисяч солдатів. Упродовж тижня, поки йшла евакуація військ, уся Британія просила Бога про диво. І воно сталося. Після успіху операції далекий від релігії Вінстон Черчилль визнав Боже втручання в ці події. Наведений приклад, як і сотні інших, доводить, що Бог ніколи не залишає в біді. Коли народи звертаються до Бога з молитвами, Він неминуче підтримує їх.
Ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що без Бога нічого бути не може. Бог, Він творець землі, Він творець усіх країн, Він творив Україну, Він дав нам центр Європи. За центр Європи завжди була і буде війна. Тому нам, Україні, українському народу, потрібно тільки з Богом тут жити. Тільки щоб Бог тут був царем. Тоді Бог і його військо буде оберігати і охороняти нашу країну.
Так як написано в псалмах, блаженна країна, що Бог є її Богом. А такі зустрічі, як молитовний сніданок, звертають нашу увагу до Всевишнього, до нашого Творця. Без Бога ми далеко не зайдемо.
Спільна молитва Це є дуже велике дійство. І спільна молитва, вона є почута перед Богом. Бо Господь сказав, чисте серце і смиренне я не відкину. І в сьогоднішній день, я би сказав так, коли нація стає на коліна перед Господом у молитві, ця нація ніколи не стане на коліна перед любим ворогом.
Інколи наше життя є наповнено молитвами спонтанними на взірець «Слава Богу» або «Не дай Боже». А інколи є молитви, які підготовленими, для яких є виділений конкретний час, місце, зібраний намір. Протягом сьогоднішньої молитви ми будемо збирати ці наміри. І, напевно, кожен із нас вже прийшов з попередником цих намірів, які не наповнюють, але переповнюють наше серця. Хотів би закликати на цьому місці, щоб ми зараз відчули присутність Бога між нами, бо сам Ісус говорив, де двох або трьох збираються в моє ім'я, там я є серед.
Люди не втрачають віру, не втрачають надію, ось, хочуть молитися до Бога, очікують від Бога. І я вірю, що воно, я не знаю, яким шляхом, але я вірю, що Бог явить милість і Україна переможе.
Для нас, людей, які вірують, для тих, хто складає церкву Христа, ми є посольством Божим в цьому світі. Так, ми ще живемо на землі, багато проблем, війна, але ми представляємо Божий інтерес. І тому ми переконані, що Бог не десь далеко, а Бог з нами, і Бог бачить усе. І тому залучати Бога, особливо до нашого суспільства, до нашої країни, і вводити його, я би так сказав, у наші земні справи, це і є роль і місія церкви. Бо через таке залучення Бог стає ближчим і до президента, до генералів, до командирів підрозділів, стає ближче до нашого Кабінету міністрів, до нашої влади. Таким чином ми знайомимо їх з Богом.
Велика подяка Господу, що ми маємо вже біля 90 місцевих локацій, але хочемо їх мати сотні й тисячі локацій, щоб молитовні сніданки, як вияв нашої покори Богу, а як вияв нашого єднання в молитві, були навіть в невеличких містах і селах України.
Перший молитовний сніданок відбувся в 1953 році, коли президент Америки християнин Дуайт Ейзенхауер вирішив об'єднати політиків та бізнесменів із релігійними представниками заради духовного спілкування. Питання, які тут підіймаються щороку, це побудова світу на християнських цінностях. За понад 70 років існування молитовні сніданки стали важливою духовною традицією.
До такого формату діалогу влади та церкви долучилися 130 країн світу, зокрема й Україна. За статистикою, держави, що впроваджують цю модель, стають успішнішими, здоровішими та щасливішими. Молитовний сніданок – це не лише формат діалогу різних людей. Це перш за все діалог з Богом. Тож приходимо до Нього з вірою, відкриваємо наші серця і бажання і просимо про Божу мудрість в прийнятті рішень для нашого життя та на користь всієї країни. Звертаюся до Тебе, любий Боже, вся Україна у вогні і в шрамах. Без Тебе наш народ не зможе перемогти пекельний замах. Молю Тебе, прийди та захисти. Твій син так само вірив в справедливість, як українські доньки та сини, що просять його іменем про милість. Хай наше небо буде чистим, як ніколи, щоб ми не плутали ракети та зірки. Не боючись, хай діти йдуть до школи і з мирним спокоєм народжують жінки. Хай відродиться і народ, і земля, і води. Мій Бог, молю тебе про це. Хай Україна знов здобуде вроди, хоч зараз в неї в шрамах все лице.